Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск повністю майже зроблений з ваших коментарів. У мене є ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі». От сьогодні дуже багато буде відповідей на ваші коментарі. Ну як багато, на кілька коментарів, але саме на коментарі, тому що кілька людей мене запитувалось. Я думаю, вам цікаво було би дізнатись. Дійсно цікава тема. От сьогодні ми поговоримо про те, що в мене з моєю роботою, тому що я був отримав підвищення, про це говорив, що це тяжко, відповідальність і так далі. І сьогодні я розповім, що там далі з цим відбувається. Також я розповім, скільки я отримую грошей на, на роботі. <laughs> Дуже цікава тема, скільки ж я отримую. І також розповім ще кілька дрібниць про роботу. Також подивитесь моє відрядження, у яке я їздив. Тому сьогодні буде таке і корисне, і динамічне, цікаве відео. Тому наливайте узвару. Бажаю вам гарного перегляду. Поїхали! Ну що, новий день, нова подорож. Їдемо в Саскатун, будемо робити booster juice знову, той, який я робив уже як проєкт-менеджер. Їхати десь шість-сім годин. І що саме цікаве, у нас готель <laughs> за півтори години їзди від самого, від самої роботи. Тобто ми приїдемо і будемо там ще їздити на сам сайт, на об'єкт півтори години від готелю. Плюс п'ятниця, понеділок їдемо, там по півтори години туди назад. Коротше, буде, <laughs> буде весело. Взагалі, друзі, підтримувати українське і українську мову, українську культуру тут в Канаді – це дуже важливо. Моя дитина, наприклад, вона ходить в садочок український, і ми спеціально хотіли, щоб вона ходила в український садочок, де розмовляють українською мовою, де вивчають українську якусь літературу, читають. Тому що я знаю, що моя донька піде в школу і вивчить англійську мову дуже швидко. І я знаю дуже багато прикладів родин, які живуть тут і в яких діти, наприклад, вони приїхали з дітьми старшого віку, вже там підлітками сюди, а вони вже розмовляють англійською вдома і між собою, і англі... українську майже забули. Тому для мене дуже важливо було підтримувати українську культуру для своєї дитини. І ось, друзі, я знайшов чудовий онлайн-магазин з українськими книжками, не тільки для дітей, а й для дорослих. Я коли зайшов на їхній Instagram, я був просто шокований, і я не міг обрати для себе книжки, і не із-за того, що в них немає, а із-за того, що настільки багато всього цікавого, що очі просто розбігались. І я такий, так, і те подобається, і те подобається, і те скріншот, і те скріншот, і для дитини, і для себе, і для дітей взагалі неймовірний вибір, там все мальовниче, настільки всі класні книжки, і такий дивишся і думаєш, Блін, як круто, що українці вміють такі робити, такі класні дизайни, такі, так класно, що ти просто хочеш з'їсти цю книжку. Так ось, я знайшов онлайн-магазин книг українською мовою в Канаді UAmyBook. Книги у них в наявності або під замовлення, на будь-який смак та для будь-якого віку, як для дорослих, так і для малих, як серйозні, так і розважального характеру. Вони доставляють книги по всій Канаді і США. Це дуже важливо знайти книгу і щось, що можна почитати тут в Канаді українською мовою для дитини або для себе. Знаходяться вони у місті Едмонтон. Я дійсно, друзі, рекомендую вам зайти на їхній інстаграм, і навіть якщо ви не гурмани книжок, то обов'язково ви щось захочете собі придбати. А особливо, якщо є діти, це просто необхідність зайти до них на інстаграм і подивитись, які чудові книжки українською мовою у них є для дітей. Ви не пожалкуєте. Також онлайн-магазин UAmyBook зробили чудовий бонус для моїх підписників. Якщо ви перейдете і замовите у них щось або знайдете, що вам сподобалось, або вашій дитині і замовите, ви отримуєте або знижку, або безкоштовну доставку. Можливо, ще якийсь бонус, але ви обов'язково отримуєте бонус, тому що ви прийшли від мене. Переходьте, любуйтесь українськими книжками, замовляйте і насолоджуйтесь.
Ми загружені по самі не хочу. Не буду відкривати, бо випадає. Але тут, блін, тут плитка, F R P, воно, <laughs> плитка, клей, всякий папір. Зверху он теж трошки підвантажений. Трішки місця для наших чемоданів. <laughs> Іду, до речі, заберу чемодан, візьму.
Oh. No, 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 do not use it. Lift it up. <laughs> Okay.
Привіт, друзі! Ось наша робота в Саскатуні підійшла до завершення. Ми вже тут доклали плиточку, зробили стелю, поприбирали, вже тут другий тиждень, і зараз будемо їхати додому вже. Я взагалі-то не думав вам це не показувати, але Трішки покажу, <laughs> що тут відбувається. Це виходить, ми тут працювали два тижні по три дні, тому що два дні в тижні ми були в дорозі, і один, ну і три дні з кожного тижня ми тут попрацювали. Напарничок мій віддихає. Так, коротше, зробили ми, це Армстронг називається по-нашому, по цьому ті-бари, і тут зверху будуть такі пластини. Зробили в цій кімнаті. Як ви бачите, вже закінчена вся підлога, повністю вініли. Накрили ми, щоб не засрали. Малярі вже пофарбували. З минулого відео, в якомусь із минулих відео ви могли бачити, як ми тут починали, як тут все виглядало до. <laughs> Зараз вже все майже закінчено. Залишилось там сантехніки, електрики, меблі. На цьому тижні ми ось тут плиточку поклали. Ось цю плитку поклали. Зробили ж Армстронг всюди. Тут також вже готово. На стелі залишилось тільки покласти, покласти ці плити. Тут уже все готово також до Армстронга, вже висять провода. Я не, не знаю, чи вам видно, на яких це все буде вже висіти. Багато роботи ми зробили на цьому тижні. Ну, якби це тиждень, три дні тільки. <laughs> Уже вся плитка готова, ванна також. Тобто у ванні отака ось плиточка. Ще не затерто нічого, тому що не вистачає у нас часу. Ось. Але, в принципі, ось так ось роботи ми вальнули. Взагалі, е, хочу сказати вам трішки про Саскачеван, свої враження. Місто прикольне, воно невелике, десь там около, близько трьох, трьохсот тисяч, в три рази більше, ніж Ред Дір. <laughs> Невелике відносно там Калгарі, Едмонтон, Торонто, звичайно, Ванкувер, це взагалі там монстри. Але, в принципі, місто невелике, прикольне. <laughs> І є такий стереотип, що тут там одні поля, ну, дійсно, тут мало лісів. Але я коли сюди їхав, дружина така, а там хоч дерева є. <laughs> Ніби тут в Саскачевані, в цій провінції взагалі, знаєте, такі перекоти поле, пісок і <laughs> нічого нема. Тут є дерева, <laughs> є ліси, все нормально, але просто його набагато менше, звичайно, ніж там в Альберті, в, в Британській Колумбії, то звичайно. А так, місто будується, місто розвивається, дуже багато людей. І тут, до речі, класна програма є для міграції. Мої друзі, вони були в Альберті, а зараз знайшли роботу тут спеціально і приїхали сюди, тому що тут класна програма для міграції є, по якій вже багато хто з цього роботодавця отримали піар. Коротше, якщо це, наскільки я знаю, кому цікаво, поцікавитися цією темою, тут для професії Сайдінг, типу фасади робити. Е, Півроку працюєш і отримуєш піар. Не потрібно здавати англійську мову, не потрібно нічого. Півроку попрацював в цій провінції і подаєшся на піар. Роботодавець робить такий папірець, що його влаштовує твій рівень мови і все. Тому хлопці сюди приїхали, щоб швидше отримати піар. Попрацюють тут півроку, подадуться, ще там півроку попрацюють і переїдуть назад в Альберту. Тому ось така класна програма, якщо хтось там у вічі і <laughs> не знаєте, як отримати піар, і дуже у вас з цим проблема, просто візьміть, переїдьте в Саскатун, в Саскачеван, неважливо, дізнайтесь про це, знайдіть роботу на фасаді. Ось я знаю, що фасад – це така сезонна робота, але е, хлопці працюють, вони на зиму е, обшивають весь будинок лісами, обставляють і е, завішують такими тентами, і всередині лісів нагрівають дуйками. Тобто вони працюють в теплоті, у них все нормально, ну, робота є взимку. Звичайно, що буває там якісь дні простоїв, але е, робота є, тому ось така ось програма дуже, дуже прикольна, я вважаю. На цьому все. Ми вирушаємо додому. Вже сьогодні п'ятниця, побачимо. Наступний тиждень я їду у відпустку. У нас буде невеликий кемпінг на чотири дні. Їдемо в Британську Колумбію. Зараз дуже сильні пожежі. Якщо пожежі не пропадуть, то ми поїдемо все-таки туди відпочивати на той кемпінг. Бо зараз той парк, куди ми хочемо їхати, його закрили повністю. Я сподіваюся, його відкриють, тому що нас там зібралась толпа така, десь там сорок людей. <laughs> З церкви наші друзі, знайомі, там, типу такий міні-табір. Ось, і тому їдемо всі разом відпочивати. Я сподіваюся, що парк відкриють. Зараз поїхали додому, бо вже втомлені. І на, на наступний тиждень я вже сюди не повернусь. Тут, звичайно, ще є що робити, але я не знаю, хто сюди повернеться. Я би хотів сюди повернутися доробити, бо я, блін, я не можу отак от. Коротше, <laughs> я люблю дороблювати до кінця. Це моя така <laughs> штука. Я би, я от чому взагалі я терплю цю стройку ще, <laughs> отвічаю. Тому що мені подобається сам результат, як воно вже виглядає в кінці, гарно, коли я там все підсиліконив, затер, вимив, і ти вже такий став і насолоджуєшся процесом. Так, нехай це недовго, ти там зробив і поїхав, але все рівно сам момент, коли ти це все бачиш, коли воно вже все закінчене, то мені це дуже подобається. Я люблю, коли якась справа завершується і воно все виглядає так, як хотілося. Я дивлюсь, шукаю, що поправити, там якісь дрібнички. Тому шкода, що я сюди не приїду наступний тиждень, тому що плитка не затерта, не помита, вся плитка не затерта, не помита. Підлогу я би хотів здерти, цей Картон знизу, все помити, вже подивитись, як воно все буде виглядати, <laughs> насолодитись цим процесом, скажімо так. Але, на жаль, не вийде, тому що всього два дні я буду, три дні буду працювати на наступний тиждень, і нема сенсу сюди їхати, бо день туди, день назад і один день тут попрацювати. Я не думаю, що шефу вигідно буде, але побачимо. Коротше, ми поїхали додому. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте вподобайки. Я ось зараз хочу обновити трошки камеру, бо моя вже є вже наступна версія, краще знімає. Я вже продав свій стабілізатор, зараз продам оцю камеру, вже повертаюсь, вже є покупці, <laughs> але все рівно не вистачає, коротше, купу грошей на нову камеру. Бо нова камера коштує десь тисячу сто доларів, це там набор з камерою такою маленькою. Коротше, я до того, що, блін, це все дуже дорого знімати, і для вас це просто цікаві відео, а для мене це життя, я купую обладнання, витрачаю на це час, витрачаю на монтажі, бла-бла-бла, і просто поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви дивитесь, це дійсно мені показує, що треба знімати, що вам це цікаво. Хоча я часто бачу в коментарях, ви пишете відгуки і в приватних повідомленнях в Телеграмі, що мої відео корисні бувають, мотивуючі і так далі. Тому дякую за це, але ставте вподобайки, підписуйтесь, скидайте друзям е, ці відео мої, хто там в Канаді. Можливо, комусь теж цікаво було би подивитись про таке звичайне життя, про подорожі і інший український канадський контент.
Отже, на початку поговоримо про моє підвищення. Станік пише такий коментар. Привіт, Станік, братан. <laughs> Пише так. В розповіді відчувається досвід майстра своєї справи. Дякую, радий за тебе. Але ти вже був проєкт-менеджером, чи я щось пропустив? Ні, ти нічого не пропустив, так я був і нічого ще про це більше не розповів. І також Junk сорок п'ять нуль вісім, sorry, якщо неправильно прочитав, більше не працюєш проєкт-менеджером? Отже, розповідаю, що з проєкт-менеджерством і чому, як там відбувається, чому я знову кладу плитку. Взагалі, проєкт-менеджер у нас на компанії – це людина, яка також працює. Це не людина, яка просто сидить, нічого не робить. Це людина, яка працює, але вона веде повністю об'єкт. Тобто, якщо я проєкт-менеджер, я приїжджаю на об'єкт і роблю всю роботу від початку до кінця. Якщо мені потрібна допомога, я прошу про допомогу, але я слідкую за весь всім матеріалом, як це має робитись, за технологією, за всім, за всім, але я і своїми руками теж працюю. Це не те, що я просто якби в рубашечці хожу і тільки слідкую, щоб все робилось. Е, тому те, що я робив плитку, наприклад, це не означає, що я не проєкт-менеджер або не буду. Але з іншої сторони ситуація така. Я закінчив той об'єкт, нібито все нормально. Але наразі шеф мене відправив на інші об'єкти, тому що не починаються нові об'єкти зараз, не починались принаймні, і вже є об'єкти, у яких є проєкт-менеджери. І він мене відправляв просто з моїм напарником, щоб ми допомогли там, там, на різних об'єктах.
І так, я не знаю, як далі буде, тому що він нічого не говорить, я поки що не запитуюсь, прийде час, я в нього запитаюсь, що там подобається, не подобається, як. Але якщо він не буде давати мені ніякі об'єкти, можливо, я в нього пізніше і запитаюся, чому, типу, що не сподобалось, що не так. Але м, якщо він дасть інший об'єкт, то потім буду говорити за зарплатню, щоб підвищили чи ні, тому що наразі я не знаю, що відбувається. Він, ну, нічого не говорить, закінчився об'єкт, да й закінчився. Так само дуже дивно, як і починався. Почався об'єкт, просто от, тримай план, е, веди об'єкт. Що, як, я перший раз в житті це роблю тут в Канаді, принаймні мову, там, підрядники, не підрядники, купа запитань, ніхто нічого особливо не пояснював, взяли отак у воду, кинули, пливи, вчись плавати. І так само і об'єкт закінчився, далі, ну, все якби, як і зазвичай, ніхто нічого не говорить. Ну, але просто зараз літо, багато відпусток, багато що там відбувається, тому я сильно не загострюю е, на цьому якби увагу, я і теж сам піду у відпустку. Тому з пі емом ось так. Якщо будуть якісь зміни, розповім, але поки що нові об'єкти ми не починаємо на фірмі, і поки що я працюю, допомагаю вже на тих існуючих об'єктах, які вже є, які вже люди ведуть, щоб їх закінчувати. Це що стосується мого підвищення. Давайте перейдемо до відряджень і чи платять нам додатково за відрядження. Тому що містер Грін у відео під відрядження в Кемлупс, доволі непогане відео на мене, <laughs> як на мене вийшло, <laughs> бажаю вам подивитись його, цікаве. А скільки доплачували за роботу на виїзді? А, так, звичайно, коли ми їдемо у відрядження, є гроші, які нам платять на їжу. Я вже про це розповідав колись, але повторю ще. Нам платять п'ятдесят доларів кожного дня, якщо ми десь у відрядженні. Окрім зарплатні, нам доплачують п'ятдесят доларів на ї-, на їжу. Звичайно, що цього вже не вистачає і вже дуже довго цю суму не змінювали у нас на фірмі, років, може, з сім, з десять, от як платили п'ятдесят доларів, так і платять. Звичайно, що це багатьох вже не влаштовує, і ми будемо говорити, щоб... Ну, ми спілкувалися з деякими хлопцями, які вже давно працюють, з пі емами, з керівниками дивізій цілих, то хочемо поговорити з шефом, щоб він підняв цю суму, тому що вже дуже довго ця сума не піднімалася, але п'ятдесят доларів, ну, три дні, три рази на день поїсти, плюс якісь там снеки, цього не вистачає. Ну, звичайно, якщо будеш їсти там якийсь Макдональдс, то вистачить, але ж не всі хочуть фастфудами чисто їсти, а щоб поїсти нормальну якусь їжу домашнього приготування, то це треба заплатити двадцять п'ять-тридцять доларів за один раз. Плюс до того якісь там снеки, каву, воду купити, тому що коли я вдома, я це все вдома можу зробити безкоштовно, а коли я у відрядженні, я не можу, тобто шеф мене позбавляє цієї можливості <laughs> якби вдома, тому він має покрити ці витрати. Така логіка, і взагалі це правильно. Тому будемо говорити, наразі це тільки п'ятдесят доларів. І саме цікаве, потираємо ручки, скільки я отримую на годину зараз. Взагалі в мене є відео, дуже-дуже давно відео я знімав, ще на початку, як ми тільки приїхали, скільки я заробляю в Канаді. І там же є відео, скільки я витрачаю. З тих пір дуже багато не змінилось, у витратах, можливо, змінилося в більшу сторону, Але в заробітку дуже сильно не змінилось, тому що в тому відео на той час я заробляв двадцять вісім доларів, здається, на годину. Хоча, можливо, вже після того відео мені підняли до двадцяти восьми. Зараз трішки ситуація змінилася, розповім. Взагалі, багато людей <laughs> не хочуть говорити, скільки вони заробляють, тому що ось глазять там, не знаю. Я ніколи це, якби я не соромлюсь, скільки я заробляю, і я ніколи не заздрю, якщо хтось заробляє більше мене або там менше мене. У кожного свій шлях, у кожного своя дорога, у кожного своя компанія. І я дивлюсь через призму своєї, свого життя, і для мене не, нічого такого не вартує сказати, скільки я там заробляю. Тому ось я можу це сказати, як це все відбувалось у нас на фірмі. Коли я прийшов, нам дали двадцять два долари з Ігорем. Зараз говорю про себе, не знаю, що в нього там за ситуація. Потім проробив три місяці, а шеф підняв до двадцяти восьми відразу. Здається, так. Відразу через три місяці з двадцяти двох до двадцяти восьми підняв. І потім після десь півтора року роботи він підняв до тридцяти. Тобто зараз на даний момент моя зарплатня тридцять, це брудними, тридцять доларів на годину. І ем, я рахував десь після податків, це виходить десь двадцять чотири двадцять п'ять доларів. Це вже чистими після податків. Якщо ви працюєте в будові і взагалі шукаєте роботу в сфері будівляній, то тут настільки все індивідуально, що просто оця моя цифра, яку я вам сказав, скільки я заробляю, тридцять, ну то це просто пальцем в небо. Тому що я знаю безліч людей, які працюють на будівельних компаніях, теж ньюкамери, теж українці, які приїхали з такими ж знаннями мови, як у мене, або є гірші. І в усіх ситуація просто докорінно різна. Хтось заробляє більше, хтось заробляє менше, хтось набагато менше, хтось набагато більше. Хтось менше годин працює, хтось більше годин, але виходить там більше зарплатня. Коротше, це все настільки індивідуально від роботодавців, від ваших скілів, від вашого вміння там домовитись про підвищення зарплатні. Дуже-дуже-дуже багато факторів. Від ринку, наприклад, на даний момент багато українців шукає роботу, можливо, не будуть давати більшу зарплатню. Пізніше, коли буде менше ньюкамерів, наприклад, то будуть цінувати вже більш працівників, українців, принаймні, і будуть більше зарплатню давати. Тому це все дуже індивідуально. І чи знайдете ви роботу за тридцять, за двадцять п'ять, за двадцять два, без поняття. <laughs> Але я заробляю тридцять на даний момент, сподіваюся, що буде більше, <laughs> але ну, наразі я задоволений тим, що є, тому що це стабільна робота, завжди є робота, я ніколи не сижу, ну, тобто не буває такого, що мені скажуть, там, ти сиди вдома, зараз нема роботи. От за два роки роботи тут не було жодного моменту, щоб не було роботи. Завжди є робота, працюй скільки хочеш годин, реально ніхто, ну, не контролює, якщо ти хочеш затримуватись більше, працюй більше. Єдине, що нам плат-, нам не платять овертайми. Тобто нам платять звичайну ставку, ну, по годинам от тридцять на годину і так платять весь час. Хоч ти двадцять годин в день попрацював, хоч дві години в день. Ось. Але завжди стабільно десять годин ми працюємо, хочеш більше, затримуйся, працюй більше.
В цьому плані стабільність дуже круто. Звичайно, що коли ти вже живеш тут, якось розвиваєшся, хочеш більшого, хочеш там, ой, там машину хочеться кращу, ой, там будинок е, зробив, ой, там ремонт хочеться, туди-сюди. Тобто завжди все змінюється, хочеться більшого. Ну, але е, я всім задоволений наразі і, ну, якби, є що є. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, воно було цікаве, корисне місцями. І я радий, що можу з вами ділитись такими моментами, іноді проблемами, іноді радісними, іноді просто своїм життям, і ви можете порівнювати і просто розуміти, на що вам розраховувати, на що вам не розраховувати. І круто, я радий, що можу з вами цим ділитись. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші коментарі, і, можливо, саме на ваш коментар я відповім пізніше у якихось наступних відео. Мені цікаво, коли ви пишете, пишете фідбек. Хто хоче підтримати мене фінансово, <laughs> ви можете зробити це. Всі е, інструкції, як це зробити, будуть в описі під відео. Або, якщо ви хочете, щоб про вас дізнались, наприклад, якщо ви маєте свою якусь компанію, відкрили новий бізнес, або чимось займаєтесь тут в Канаді, бо хочете просто прорекламувати якусь подію, івент, або щось вам цікаве, ви би, ви робите дійсно корисну якусь справу, і вона буде корисна багатьом українцям, наприклад, тут в Канаді. Звертайтесь до мене за співпрацею, обов'язково обговоримо і придумаємо, як зробити, щоб ваша послуга або ваша корисна послуга <laughs> дійшла до, до мас, до інших людей. Тому дякую всім, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба над головою. Па-па!